Червона рибина в чорній воді. Розділ 4. Джулії минуло 10 років. Стосунки з батьком ставали дедалі прохолоднішими, він поступово віддалявся від доньки. У боротьбі за нього Джулія програла матері. Тепер дівчинка була певна, що не заслуговує на його любов. Мабуть, тому що вона недостатньо хороша. Саме такі думки снували в голівці Джулії. Тим часом сама вона перетворювалася на незграбного підлітка. У неї почали округлюватися груди і з'явилися місячні. Менструація завдавала їй такого фізичного болю, який можна було б порівняти хіба що з переймами. Маленька 10-річна дівчинка увійшла до світу дорослих жінок через неймовірні муки та страждання. Щомісяця вона з жахом очікувала тих днів, коли паралізована болем розірве під собою чергове простирадло, закушуючи до синців руки, аби тільки не відчувати, що вона тепер жінка. Щомісяця повторювалося одне й те ж. 3 дні Джулія не могла піднятися з ліжка. До судом у животі домішувалися болісні спазми в серці. Матір самовіддано клопоталася про неї, повторюючи: «Донечко, страджениця ти моя, мучениця, бачиш, ось вона жіноча доля, доленька». Поза власними криками та стогнами Джулія таки прислухалася до матері. В ній зароджувався сумнів у тому, що бути жінкою – це добре. Натомість вона утверджувалася в думці, що бути жінкою небезпечно, боляче і соромно. І що чоловіки можуть кидати жінок просто тому, що краще за них від народження. Джулія почала ненавидіти власне тіло і ті зміни, які в ньому відбувалися. Її пік сором перед батьком через те, що в неї випинаються груди та йдуть місячні. Ці муки поглиблювалися його невірою в її біль. Батько нічого не казав у вічі, намагаючись у ті дні менше, ніж зазвичай спілкуватися з донькою, але мати переказувала Джулії його слова. Невже їй аж так болить? Усі дівчатка через це проходять, але ніхто так не кричить і не стогне, як вона. Джулія гірко ображалася за це на батька і сама почала віддалятися від нього. Навіщо Анна говорила це все Джулії? Чи розуміла вона, що своїм вчинком остаточно руйнувала любов між батьком і донькою? Анна таки відвоювала Джулію у Івана. Вона ніби сповістила дочці: «Бачиш, ніхто тебе так не любить і не розуміє так, як я. Бачиш, він зрадив тебе, покинув тебе, а я тут поряд з тобою і ніколи тебе не покину, поки ти не дуже». У такі дні та ночі мати невтомно чергувала біля ліжка доньки, даючи їй сильні знеболювальні та снодійні пігулки.
Іноді колола їй легкий наркотик, який нескладно було дістати в травматологічному відділенні, де Анна працювала медсестрою. Вона, як і раніше, любила Джулію недужою та безпорадною, тому що та вкрай потребувала її в такі миті і теж відчувала сильну любов. Мати й донька ставали єдиним цілим. І тоді, незважаючи на фізичні страждання однієї з них, у цьому тісному злитті та цілковитій взаємозалежності вони були щасливі. То був їхній спосіб не втратити одна одну. Аби між матір'ю і донькою панували любов та розуміння, Джулії потрібно було зробитися майже рослиною або інвалідом. Насправді Іван мало чим відрізнявся від рослини чи інваліда у своїй безкінечній пиятиці. Хоча б у цьому вони із Джулією були солідарними, у своїй періодичній безпорадності та залежності від Анни. Якось під час чергового тривалого запою батько, п'яний як чіп, спав у своїй кімнаті. Матері не було, пішла на нічне чергування. Сестрички ж гралися ляльками. Вони вбирали своїх краль у різне вбрання, а ті мали в ньому їхати на бал, щоб зустріти там принців. У якусь мить нечутно відчинилися двері батьківської спальні, і звідти безтямною п'яною посмішкою вийшов Іван, ледве тримаючись на ногах. Джулія приголомшено заклякла. Батько був зовсім голий. У грудях десятирічної дівчинки все похололо, а під серцем запекло і сильно занудило. Те, що завжди приховував батькова спідня білизна, виявилося неймовірно великого розміру. Воно було напружено, спрямоване на Джулію і суттєво відрізнялося від того, що вона бачила в дитсадковому туалеті або за старим синім шатром, де хлопчики охоче показували його і навіть дозволяли помацати. Ні, зараз оте все мало геть інакший вигляд. Воно було страшне, велетенське й волохате. Від шоку у Джулії перехопило подих і потемнішало в очах. Але вона спромоглася зібрати усю свою волю в кулачок і не втратити свідомість. Якимось шостим чуттям Джулія відчула: коли боїшся, не можна непритомніти, не можна втрачати контроль над ситуацією. Інакше може статися непоправне. Що могло статися, Джулія ще не знала, але інтуїтивно усім тілом відчула небезпеку. Батько простояв перед нею лише декілька секунд, відтак, хитаючись та зачіпаючись за кутки, пішов на кухню. Джулії ці секунди видалися пекельною вічністю. Чи помітила голого батька Поліна, Джулія не знала, але сама, вражена пережитим видовищем, не спала всю ніч. А на ранок у неї підскочила під 40 температура.
Кілька днів дівчинка пролежала в лихоманці й мареннях. Їй ввижався неймовірних розмірів дикий кошлатий бик, що намагався пропхати свою величезну голову в крихітне віконце маленької хатинки, в якій ховалася від нього Джулія. В несвідомості вона тремтіла від страху, чула важке бичаче дихання. Її лякали його знавіснілі очі. А втім, він не міг втиснутися головою у віконце, бо його голова була надто великою. Матір самовіддано день і ніч доглядала хвору доньку, як завжди. За кілька днів Джулія вийшла із свого забуття, а батько з запою. Скидалося на те, що він нічого не пам'ятав, але донька пам'ятала все. Вона остерігалася його і не наближалася до нього, аби, не дай Боже, не торкнутися. А якщо це мимохідь так і ставалося, то під серцем її знов пекло й нудило. Це було те відчуття, яке називають відразою. Джулія страждала від пекучого сорому за все, що виказувала в ній жінку. Дівчинці здавалося, що якби вона була схожою на батька, то їй було б не страшно і не соромно жити. Вона почала думати, що всі дорослі чоловіки схожі на батька. Вони здавалися їй настільки сильними та страхітливими, що довгі роки Джулія дивитиметься на них знизу вгору і ненавидітиме їх за цю їхню перевагу над нею. Але водночас вона дуже потребуватиме їхньої уваги та любові. Ще не маючи 11, Джулія закохалася. Йому було 19, і він здавався красивим, наче Бог. Він жив у сусідньому будинку, і вона завмерши дивилася, як він проходить доріжкою повз її двір зі своїми друзями. Вона розуміла, що в ній усе виказує її почуття. І погляд, і вираз обличчя. Ніяковіла й спалахувала, як маків цвіт, однак усе ж не тікала, хоча іноді від сорому хотілося провалитися під землю. Джулія вгамовувала ту гарячу хвилю, що прокочувалася по тілу, і дивилася йому просто в очі. Вона вирішила бути відвертою в своїх почуттях із коханим чоловіком, якими би складними ці почуття не були. І він помітив її. Щоразу, коли Володимир перестрівав Джулію, він щиро їй усміхався. «Привіт, Джульєто! Як справи, красунечко?» – гукав радісно через увесь двір. Він ніколи не підходив і не зупинявся. Завжди кидав на ходу, пробігаючи повз. «Чого сумуєш, Джульєто? Вище носа, красуне!»
Більше ніхто й ніколи не називав її так, Джульєтою. Тільки цей добросердий, високий, блакитноокий хлопець, що помітив у незграбному підлітку тендітний паросток дівочого кохання і відгукнувся так, як мав би відгукнутися батько, давши їй визнання як дівчинці, дівчині, жінці. Володимир, сам того не усвідомлюючи, замість батька сформував її впевненість у тому, що вона красива, що викликає захоплення у чоловіків, і що чоловіки не такі вже й ворожі та небезпечні, як вона думала. Власне, Володимир не просто помітив тендітні почуття Джулії, а й прийняв їх та підтримав. І в такий нелегальний спосіб Джулія все ж отримала благословення чоловіка на порозі дорослого життя. Вона пам'ятатиме Володимира завжди. Цей таємний роман тривав недовго. Невдовзі Володимир пішов служити до армії. Джулія була йому вдячна і в душі досить легко попрощалася з ним, але за звичкою й далі щодня після школи виходила у двір. На той час попідростали сусідські хлопчиська, і дворове життя завирувало. Дружити з дівчатами Джулії не надто виходило, а от хлопці радісно прийняли її до своєї компанії. Їй було з десяток ровесників. Вечорами вона розказувала їм страшні історії, і вони, завмерши, могли слухати її годинами. Джулія була невичерпана в своїх фантазіях, адже на той час уже перечитала і Гоголя, і Гюго, і Стендаля, Дойла, Флобера, Мопассана, Бальзака, Червоне і чорне, Знедолені, пані Боварі. В інтерпретації 11-річної дівчинки, судячи з усього, справили неабияке враження на дворових хлопчаків, і вони називали Джулію своєю отаманкою. Таким чином вони виявляли їй своє визнання, будучи у захваті від її розуму, та й не тільки розуму. Чимало з них були таємно закохані в цю не зовсім звичайну дівчинку. Удень Джулія була старанною ученицею, відмінницею, а от ввечері ні батько, ні мати не знали, яке таємне подвійне життя веде їхня старша дочка. Вони ще не розпізнали в ній складного підлітка, нічого не знали про її світ, почуттів і не повірили б у те, що вона вже пережила перше кохання. Батьки й далі бачили в ній маленьку дитину, інакше вони замкнули б її за сотнею замків. Та поки що скидалося на те, що в житті родини настав період, коли батьки дозволили собі послабити контроль над Джулією. Не в останню чергу завдяки тому, що вона заколисувала їхню пильність, не розповідаючи зайвого про власне життя і приносячи додому із школи тільки п'ятірки.
На той час їй дозволялося гуляти у дворі мало не до опівночі. Тож щовечора в присмерку маленька отаманка на чолі з піратської команди хлопчаків, озброєної камінням та дрючками, вирушала на бандитські наскоки. Вони крали абрикоси й черешні по чужих садках, розбивали камінцями ліхтарі, щоб ніхто не бачив їхніх злочинів, грюкали дрючками у вікна перших поверхів, лякаючи мешканців. Але впродовж дня всі вони були чемними дітьми. Грали у футбол, і Джулія стояла на воротах, чи видиралася на стару вербу у дворі і облаштовувалася серед її гілля, ніби великі хижі птахи, щоб там спланувати чергову хуліганську витівку. Навіщо це все було потрібно Джулії? Вона ввійшла в підлітковий вік з купою сумнівів щодо того, що жіноча доля може бути щасливою. Тим паче завжди бачила свою матір втомленою, незадоволеною життям і пригніченою. Так Джулія отримала визнання своєї жіночості від Володимира, але те її кохання було краплею жіночого щастя серед моря болю, страхів і тривог. Схоже, ці переживання й змусили її на порозі дорослішання зануритися у хлопчаче життя з головою, осягнути їхні цінності, а можливо, просто зрозуміти чоловічу душу, а потім повернутися до своєї природної жіночої сутності. Однак цілком вірогідно також, що для Джулі це було першою спробою взяти владу над тими, кого вона вважала сильнішими, над тими, кого вона боялася. Тепер вона точно знала, що її влада над чоловіками в її розумі і хитрості.